Які годинники! <laughs> Просто топ! Круто! О, ліхтарик! <laughs> Це ніштяк.
Всім доброго часу доби. А доброго чому? Тому що у нас огляд на бомбічну модель від JETIX DF100 Pro і DF100 Pro Kids. Отже, модель, про яку поговоримо у цьому відео, на момент зйомки флагман, тобто топчик. Чому ж такий висновок? Та тому, що у цій моделі є все, і навіть те, що ви і ваша дитина точно бачити не планували. Чи буде корисним використовувати плюшки, які є в девайсі, судити вам, тому дивимося і оцінюємо. Модель поставляється в оригінальній коробці з маркуванням, іконками функціоналу як належить. Обов'язково має наклеєну захисну плівку, що дозволить не подряпати екран у перші дні використання. А коли час настане плівку замінити, просто звертайтеся до офіційного представника, тобто до нас, і ми оформимо вам нову плівочку. Далі у нас зарядний магнітний кабель, лопатка для інсталяції сім-карти та гарантійний талон з інструкцією. До речі, наполегливо рекомендуємо з інструкцією ознайомитися. Інформації трохи, та вона розкриє все, що ви можете потім шукати в просторах інтернету, задаючись питаннями. Розберемо, що вміє і має цей девайс. Пройдемося по порядку. При розблокуванні екрана в першу чергу ми зустрічаємо заставку з цифровим годинником та датою. Набридла стандартна, міняй на ту, яка сподобалася більше. Годинник нам надає 12 різних стилів. Меню віджетів та вікно для оцінки залишку батареї, покриття мережі оператора та відображення пропущених дзвінків або повідомлень. Переходимо в загальне меню і що ми бачимо? А бачимо ми ручний набір номера, телефонна книга, в налаштування заглянемо пізніше, голосовий чат, відеодзвінок, а це підтримка 4G LTE, історія дзвінків, а, до речі, перша модель, яка отримала дану штуку, фото та відеокамера, SMS, і це теж перша модель, яка має цю функцію, маски з фільтрами, магазин з іграми та програмами, які саме нам виробник надає, залежить від випуску моделі, але зазвичай тут є YouTube, якісь месенджери, калькулятор, гоночки, аркадні ігрушки, змійка і, звичайно ж, клавіатура з українською розкладкою. Далі меню крокоміра, який налаштовується вже у додатку, вбудована математична гра на швидкість, графік задач, будильник, секундомір, меню блокувань та ось цікаві музичний програвач, відеоплеєр та диктофон. Тепер до налаштувань. Є тут звукові налаштування, мобільні, можливість підключення до Wi-Fi, Bluetooth. До речі, через нього все бажане медіа і приймається на годинник у вигляді музики або відео. І якщо є бездротові навушники, підключаємося і кайфуємо. Інформація про всі встановлені програми на девайсі, регулювання гучності окремо на медіа, будильник і SMS, регулювання яскравості, ліхтарик, до речі, цілком гідний світлячок у повній темряві, стиль меню, стилі анімації листалки, фони меню, встановлення часу блокування екрану, перезавантаження, вимкнення, очищення кеша та файлів. І в інших налаштуваннях у нас інформація про пристрій, акустичний дренаж, встановлення дати, часу та мови. Як вам списочок? І це лише додаткові функції, а основні, завдяки яким годинник має максимальний потенціал, так, Куди ж без них? Можливість геопозиціювання трьома способами: GPS, LBS та Wi-Fi, та підтримка більш швидкої обробки даних AGPS. Геопаркан, прослуховування, кнопка SOS, нагороди, режим не турбувати, віддалене фото і увага! Дана модель перша отримала віддалене відео. З фото зрозуміло, не завжди можна оцінити, де дитина знаходиться по фото. По відео це буде явно значно ефективніше. Екран 1,7 дюймів з матрицею IPS. Все як завжди, видно добре, не бликує, регулюйте яскравість як слід і користуйтеся. Формат використовуваної сім-карти, звичайно ж, нано. Акумулятор 800 мАч, що дозволяє тримати заряд до 3 днів, але враховуйте, що це в режимі нейтрального використання. В середньому це 1-2 дні, при активному використанні до 1 доби та в режимі розмови до 6 годин. Ступінь захисту від води IP67. Не спирайтеся на інформацію з інтернету, її дуже багато і вона досить різноманітна. Факт даного ступеня насправді говорить про можливість мити руки, забризкувати годинник та в такому дусі. Занурення під воду не рекомендується, тим більше в морську. Оперативна пам'ять пристрою 1 ГБ, що для годинника більш ніж. Вбудована пам'ять 8 ГБ. Для фоточок, картиночок, музики та якихось відео вистачає. До речі, годинник має вібродзвінок, що реально можна назвати рідкістю. Функція дуже важлива в школі, на уроках, наприклад. Девайс синхронізується та працює з додатком C-Tracker та C-Tracker 2 і сумісний з операційними системами, такими як iOS та Android. Вас може цікавити питання, в чому ж різниця між моделлю df100 Pro та df100 Pro Kids. Відповідь проста: тільки візуальним дизайном. Що мається на увазі? Розглянемо модель df100 Pro. Корпус повністю в чорному кольорі та варіативність кольорів ремінця, який, до речі, дуже просто знімається, у червоному, білому, синьому та чорному. І df100 Pro Kids корпус або рожевого кольору, або блакитного. Колір ремінця в тон корпусу, що робить аксесуар більш ніжним і яскравим. За підсумками те, що ж ви отримуєте. Крутий гаджет, що дозволяє не тільки бути щасливою дитиною, а й якісний повноцінний контроль і зв'язок, який сьогодні такий важливий. На завершення просимо вас поставити вподобайку і залишити коментар, якщо відео було корисним. А якщо залишилися питання, то подвійно варто написати нам під відео, і ви негайно отримаєте відповіді. А для того, щоб бути в курсі новинок або будь-яких новин від нас, підписуйтесь та активуйте дзвіночок. Всім добра та до зустрічі!